Добрий вечір, очик вам. Пізній вечір, але тут деякі у нас модельки нові з'явились. Це, ну, в принципі, цю трошечку ви бачили. Вона йде без мінеральних добрив і маркерна система. А оця ось новиночка, це така у нас вообще топова сівалочка зараз на даний сьогоднішній час. Е, даже М Т З вісімдесят два, але таки більш, даже вісімсот дев'яносто два краще всього. Це три сорок п'ять чисто, я вам покажу. Сюди ближче, щоб ви навіть не, не переживали. <laughs> Це йде в нас моделька три сорок п'ять без мінеральних добрив. От, дивіться, на цій сівалочці у нас іде двадцять чотири сошнички. Чистого метра три сорок п'ять. Не путайте, бо всі кажуть, що СЗшка на двадцять чотири сошника, в неї три і шість метра, то все брехня. Нікому не вірте, тому що там три метри сорок п'ять сантиметрів чистого захвату. Це перевірено, от, тому що всі рахують зовсім по-іншому. От, дуже класна сівалочка, класна моделька. От, вона йде у нас з прикаточкою, тут уже більше колеса. Колеса йдуть шістнадцятого радіусу, побільше. От, і вона у нас навісна так само. Е, Теж дуже круто. Ну, вже трошки темно, але я думаю, що ви побачите. Ще тут дуже класно зроблено, то що як ми робимо на трьохметрових сівалочках, у нас стоїть одна запасна катушечка, на цій сівалці їх стоїть дві. Тобто тут бункер розділений просто на дві частини, тому тут їх дві штучки. Тобто це теж дуже зручно. Ну да, сівалка без добрив, але все в комплексі, все як, як має бути, гребіночка, ми свої технології не порушуємо, так як ми робимо. Дуже класно вона себе зарекомендувала і працює прикаточка такого плану. Незабаром ми покажемо вам новиночку, свою прикатку. От, слідкуйте за нашими відео, буде дуже цікаво. Такі моделечки кожного разу вилітають.